Так, коротше, помили ми печечку, печка була грязна, помили. Тепер людина хоче поміняти тосол, але щоб ми, ну, коротше, витягнули з машини. Отакий був тосол.
По максимуму.
З таким осадком. Коротше, максимум витягнути. Промивати будемо тільки дистилятом, тому що вода останеться в блокові.
Оце зараз радіатор великий. Але радіатор великий, да, але так зроблений, що може теж залишитись.
Зараз радіатор великий. Давай.
Дивись, тут патрубки стоять.
Я зараз потім покажу, що в радіаторі є. Це, ну, типа, це ми не будемо його мити, ми просто його прошуруємо і все.
І сполоснем, можна так сказати.
Да, сполоснемо. Поки Діма наливає, покажу, як розположені патрубки. Один стоїть зверху,
Нижче.
а другий нижче.
От він. А радіатор пішов вниз.
Ну, якийсь такий. Якийсь, коротше, даже.
Цікаво система. І нема зливної пробки.
Давай, пошов.
Давай.
Ну, це не мийка, це просто прокачка води, щоб поміняти тосол. Зробили реверс.
Треба
Води мало, да? Ну, коротше, якщо ми його вон, зацепило воду, пошло. Якби його мити, да, у нього там хватає теж.
Все.
Я вам скажу, що типу цього всього в печку загнати, йому вже один угол хватає завалити. Ну, коротше, ладно, з цим все понятно.
Підсипав.
Ну, воно ще буде підсипати, але це вже таке, типу, багато ми його не насипемо.